Борислав, ну ми ж не знаємо, які пріоритети ставить перед собою влада. Якщо пріоритети перемогти в війні, це одна історія. Якщо пріоритети зберегти владу і утриматися на виборах, це інша історія. Якщо просто пріоритетів немає і всі в хаосі бігають по поверхах і щось там, хто зміг підписати, то підписав, що встиг донести до каси, то й отримав. Тоді це взагалі четверта історія. Мене завжди різало по-живому хвальковите твердження, що в мене немає стратегії, немає часу на неї, в мене є тільки тактика. Коли ти лідер країни або ти належиш до еліти країни, твій основний інструмент – стратегія. Бо це те, що люди тобі насправді делегують формувати майбутнє. Якою буде Україна? Як уникнути катастрофи будь-якого вигляду, бо війна – це теж катастрофа. Як правильно освоїти нові технології, як переключити сектори на ефективніші з більшою доданою вартістю. Це твоя робота політика. Все інше вторинне. І, власне, відсутність цієї стратегії, воно породжує от багато цих речей, які нас дивують щодня. Там в когось виросло утримання офісу, там, коли ми відкриємо зарплатні відомості наших чиновників, ми ошаліємо ще більше. Бо я нещодавно мав можливість побачити, скільки отримують окремі директори департаментів в міністерствах за рік. І я, чесно кажучи, зрозумів, що керівник Укрзалізниці за моїх часів був дуже бідною людиною, офіційно, безумовно. І багато таких інших перекосів є. Якщо ж є державна політика, яка чітко визначає пріоритети, на чому у нас стоїть акцент? Воєнна економіка – так, забезпечення ЗСУ – так, нові технології – так, розробка родовищ спільно з американцями – так. Я, до речі, насправді абсолютно підтримую цю угоду, бо якщо ми залучимо через це іноземні інвестиції, нові технології, створимо високотехнологічні робочі місця в Україні, це в плюс, аніж це буде пасовиська, чи це власність буде Фірташа, який буде в Відні судитися з американським правосуддям. Далі цікаво, чи довго ще буде судитися. Ну і багато таких інших. Прошу, не почув тебе.
Або захопить це Росія.
Або захопиться Росія, абсолютно. І тут, до речі, тут теж такий дражливий момент, бо ми не знаємо, чи Трамп це буде засуджувати. Можливо, він вирішить, що простіше домовитися з росіянами, якщо у нас постійний бардак, і ми самі не знаємо, що ми хочемо. Тому, маючи сталу державну політику, яка визначає пріоритети там на бодай 10, а краще і 20-30 років на покоління вперед, ми маємо комфортну державу, от саме того типу, куди ми там в Європу їдемо, кажемо, боже, як красиво в Франції, як красиво в Британії, як гарно в Чехії. Так, хлопці, вони просто мали план, дотримувалися пунктів цього плану і його виконували. А в нас кожного разу нові ліца щось обіцяють. Ну, я дуже сподіваюся, що підсумком оцих кривавих воєн і величезних втрат для України в усіх вимірах стане нарешті відповідальність звичайного простого виборця. Коли він припинить голосувати за красиві нові обличчя, а буде підтримувати тих людей, які розуміють, що вони роблять, і мають відповідальність перед своєю нацією за свої дії. Бо просто накрав і втік, або накрав і не втік, ну, така собі історія для країни. Результат ми вже і бачимо.
Погоджуюсь з тобою. Дивись, ти зачепив тему виборів, не можу не поговорити про це, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Я розумію, що коли Володимир каже, ви уважно слідкуєте і забуваєте ставити вподобайку і підписатися. У вас зараз є декілька секунд для того, щоб це зробити. Якщо ви вже поставили вподобайку і підписалися, я вам щиро дякую. Якщо ні, робіть це зараз. Підписавшись, ви отримуєте інформацію в першу чергу, і це завжди найважливіша інформація, це анонси, це інсайди, це слушні поради. А поставивши вподобайку, ви допомагаєте каналу. Тому дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви допомагаєте. Також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу, про що ми говоримо. Також не забувайте поширювати відео, це теж важливо, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Дивись, влада каже, вибори неможливі. Одночасно ми бачимо, як почали давати команди школам і університетам підготувати можливі виборчі ділянки. Одночасно почалась дуже активна зараз робота ЦВК. Одночасно з цим, ну майже там розбіг декілька місяців, але ми розуміємо, що це все одночасно. З'являється Вовина тисяча, обіцянка підняти лікарям і вчителям у другій половині 2025 року зарплатню. Одночасно з цим з'являється заява керівника ЦВК, що вибори можуть бути 26 жовтня 2025 року. І це підтверджує, до речі, і Петро Порошенко в своєму інтерв'ю «Українській правді». Одночасно з цим з'являється заява Зеленського, що він розбереться з тими, хто підіймає ціну на ліки. Це, як завжди, посил пенсіонерам. Єдине, щоб він, коли розбирається, зробив так, щоб ліки не зникли. Тому що у нас, коли починається боротьба, наприклад, з цінами на паливо, зникає паливо. Коли боротьба з ціною на гречку, зникає вона. Зараз почали боротися з високими цінами на ліки. Головне, щоб ліки не зникли. Але зараз з'явилась заява міністра охорони здоров'я пана Віктора Ляшка. Він каже, якщо в лікарні немає ліків або вас змушують платити за рентген та КТ, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Я про це навіть би не знав, якщо б не звернув увагу на це мій хороший знайомий, головний лікар одної з лікарень. Він каже: Слава, ну це ж цинізм, це ж блюзнірство. Ну які ліки? Майже зі всіма ліками приходять люди. Ну так, у нас є якісь базові історії, а все інше. І що зараз буде? Нас будуть кошмарити, що відбувається взагалі? От дайте гроші на ці ліки, і вони будуть. Дайте гроші на КТ і рентген, і він буде. І от коли таке відбувається, то це все ж таки ознака, що вибори там десь на горизонті з'явилися. Чи ні, влада не готується до виборів, взагалі це тільки марні припущення.
Ну, це ознака магічного мислення, та? Що достатньо захотіти, і воно з'явиться. І цим розладом хворіють не тільки українські політики, але багато і іноземних, на превеликий жаль. Чи вибори можливі? Я вважаю, що вони неможливі в цій ситуації, але ми їх уникнути не зможемо. Ключове, от мені здається, для влади зрозуміти, що можна домовитися з ким завгодно, про що завгодно. За рахунок України це переважно відбувається. Але потім все одно визначає український народ, хто буде на посаді. От так воно склалося історично, що українська нація переграє багато геополітичних схем, комбінацій, домовленостей просто своєю впертістю, своїм баченням чи затятістю. Так буде і цього разу. Наймудріше, що міг би зараз зробити чинний президент, це просто переформатувати власну команду. Допустити до себе професійних людей, які можуть допомогти йому і, безумовно, Україні, бо ми зараз нерозривно пов'язані між собою, виграти в цій ситуації. Можливо, навіть не виграти цей перший етап війни, але виграти в цій ситуації, правильно відреформатувати українську економіку і далі бути готовим до наступного воєнного циклу. От якщо він зможе в собі знайти ці сили, то він все ще може піти зі сцени з високо піднятою головою. Якщо воно буде йти, як воно йде, то фінал буде ганебний і дуже плачевний. На превеликий жаль, можливо, і для усіх нас. Бо зараз Збройним силам критично бракує ресурсів по багатьом позиціям, в тому числі і людських. Провалені мобілізація, відсутність оборонного замовлення належного, оборонних потужностей – це все дає результат на полі бою. І Збройні сили, власне, це є єдиний той інструмент, який тримає зараз Україну на плаву. Ми це повинні розуміти, віддавати собі в цьому чіткий звіт, що всі хитромудрі політичні комбінації не коштують нічого, якщо немає Збройних сил.
100%. Саме тому я завжди запропоную принцип і парадигма, в якій повинні жити українці. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому що поки є ЗСУ, є майбутнє України. А якщо не буде Збройних сил України, не те, що майбутнього, країни не буде. І це треба зрозуміти.
Абсолютно.
Але у нас тут дивна ситуація. Дивись, вже 3 тижні, як президент мовчить про теракти в ТЦК. Свої заяви зробив командуючий сухопутних сил.
Заяву зробив головком. А Верховний головнокомандувач мовчить. Мовчить з цього приводу. Мовчить і нічого не каже то в бік того, що треба нормалізувати ставлення до ТЦК. Не треба узагальнювати. Не треба перетворювати це на якийсь шакалячий експрес. Більше того, мовчить з приводу вбивств ТЦКшника, якого було, і ми це бачили. Мовчить з цього приводу, хоча як Верховний головнокомандувач повинен вийти, звернутися, щоб відчули його підтримку військовослужбовці і щоб цивільні побачили позицію Верховного. Але питання ТЦК, і ми це знаємо, воно не рейтингове. Навпаки, воно віднімає рейтинг. А мені нещодавно один слуга, ну як нещодавно, декілька місяців, але сказав, тобі легко казати про ТЦК, ти служив. Тобі теж, до речі, Володя, легко казати про ТЦК, ти і зараз служиш. А тим, хто не служив, так, вони мовчать. То як взагалі ставитись до цього і як можна очікувати, що зміниться ситуація до мобілізації, до ТЦК, якщо немає ніякої реакції? Єдина реакція, яку ми побачили, це коли в школі, київській школі, замість того, щоб була повага до військових, зробили сценку, в якій б'ють ТЦКшника. Скандал на всю Україну, але ж ми розуміємо, це не діти зробили. Це вони екстраполювали те, що почули вдома, від вчителів, від знайомих, в суспільстві. З цим треба працювати. Але з цим теж ніхто не працює. То чого чекати далі? І чи буде все ж таки звернення від Зеленського до громадян з питань терактів ТЦК і з питання зміни ставлення до ТЦК? Я зразу скажу, я знаю про випадки, коли представники ТЦК порушували закон. Порушення закону вимагає від закону карати за це. І я погоджуюсь з цим. Але дивлячись на реальну кількість таких випадків і загальну ситуацію, ну ми ж розуміємо, що відбувається. А у нас люблять узагальнювати, у нас люблять шельмувати. І росіяни вкидають сюди, до речі, немалий ресурс, щоб підживити цю тему. І з нашого боку немає реакції найголовнішої людини – Верховного головнокомандувача України. Це ж той самий же президент.
Коли я 24 лютого 22 року прийшов в військкомат, мене там ніхто не бив. Зі мною поводилися шанобливо, видали зброю, підписали документи і вперед-вперед. І так було з усіма моїми побратимами. Чи перебільшує свої повноваження ТЦК під час мобілізації? Мабуть, такі випадки є. Але я не чув жодного випадку, коли людина добровільно йде в лави Збройних сил, що в нього були якісь проблеми з ТЦК.
Почнемо з бази. Чому так відбувається? Тому що одразу було неправильно сформульоване техзавдання роботи мобілізації. Якщо би кожному українському громадянину було роз'яснено публічно, що це його обов'язок захищати батьківщину. Тут немає хочу, не хочу, можу, не можу, а це є обов'язок, якщо ти громадянин цієї країни. Якщо ти підписуєш з державою чітко на 2, максимум 3 роки контракт, тебе держава всім забезпечує, дає гідну зарплату, дає найкраще в світі озброєння і найрозумніших командирів, то я думаю, що не було би потрібно мати жодного буса на базі ТЦК, який би десь там їздив по ночах чи по днях, когось там полював чи шукав за кимось. Насправді з ТЦК зробили таку парію, яка би мала перекинутися, так, абсолютно вірно, який мав перекинутися так само і на Збройні Сили України.
Жупел, жупел, справжній жупел.
Бо хтось, мені здається, президенту невчасно, немудро порадив, що є Збройні Сили України і є ухилянти. Ухилянтів більше. І з політичної точки зору краще підтримувати їх. Але є дуже проста історична істина існування української держави. На цих теренах все вирішує войовнича меншість. Більшість приймає правила гри ті, які будуть їм сказані. Так, вони можуть висловлювати своє незадоволення на виборах, там голосувати по-дивацьки, але потім отримують результат своїх нерозважних вчинків. Але ще раз повторю, в Україні все вирішувала, вирішує і буде вирішувати войовнича меншість.
Тим більше, що пасіонарії завжди саме в ній. Володимире, скажи мені, будь ласка, я ж не помиляюсь, президент в своєму зверненні в парламенті пообіцяв, сказав, що дав команду і пообіцяв, що до кінця 2025 року в Україні буде створено 3000 ракет. Це ж було, правильно? Більше того, він сказав, я дав доручення. Ну, не можуть же люди ігнорувати доручення президента. Зараз закінчується лютий. Для того, щоб виконувати завдання президента, треба на місяць випускати 250 ракет. Якщо враховувати, що в Росії або в Сполучених Штатах випускають приблизно 50-60 ракет, то це в 5 разів більше, ніж 5 або 4,5 рази більше, ніж випускають там. Але щось ми цих ракет не бачимо. Скажи мені, будь ласка, проблема в тому, що це просто обіцянки, або це проблема в тому, що у нас хтось саботує, або ще що? Бо вже повинно бути 500 ракет. А залп із 500 ракет по Росії помітили б всі. Навіть якщо б його розбили на декілька частин. Бачимо дронові атаки, вони постійно є. Бачимо використання реактивних дронів, вони теж є. Бачимо малюки, морські дрони.
Але де ж ракети, обіцяні президентом? Чи це черговий мільярд дерев та 1 гігават електроенергії, який обіцяв Зеленський до нового року, але побудували виключно 13%?
Ну, це, власне, трагедія президента Зеленського, непрофесійна команда, яку він дозволив, щоб вона сформувалася навколо нього. Ці люди, я, наприклад, вважаю, що в більшості речей, які Зеленський говорить, він щиро хоче, щоб це було. Та. От йому хтось там приніс, там, чи сказав, чи розповів. Вони вхопили цю ідею, далі понесли в широкі маси. Не розуміючи насправді, що під це не створено ні фінансової бази, ні технологічної, ні науково-дослідницької, немає виробничих потужностей. Просто є якась ідея. Проблема ж не лише у ракетах. Так, я би теж хотів спостерігати з задоволенням, як палає Москва, і вона повинна палати, я думаю, що вона буде палати від ударів українських. Але з мінами, ну що, здається, простішого може бути в порівнянні з ракетами, аніж виробництво мін. Протитанкових, протипіхотних. Довелося би вийти там з однієї-двох конвенцій, нічого страшного, війна. Ну, чому вони не зроблені? Їх немає. Ми пережили нещодавно скандал з мінами. І, до речі, я не впевнений, що якість після цього суттєво збільшилася, просто про це так якось сором'язливо замовчують.
Не замовчують, вибач, переб'ю тебе, вибач, що не б'ю тебе.
Виробництво,
І Бутусов повідомляв, і мені вже повідомляли, і я про це говорив. На жаль, браковані міни і досі з'являються на фронті.
ну, ось бачиш,
В значно меншій кількості, правда, але... А також відомо, що жоден посадовець, який відповідав за виробництво цих мін, не покараний, не звільнений, не притягнутий до відповідальності. І навпаки, як ти пам'ятаєш, Федор Веніславський намагався зробити винними військових.
саме так. Так, ну я думаю, що військових будуть намагатися робити винними в усьому, насправді. Ми вже потихеньку готуємося морально до цієї ситуації, але я переконаний, що правда переможе, і ті, які мають бути на шибениці, на ній таки будуть. А щодо цієї ситуації, я от, власне, щиро раджу президентові, можливо, треба порадитися з Андрієм Борисовичем, можливо, там ще когось залучити до цієї консультації, все-таки сформувати професійну команду. Бо в половині його проблем винні лояльні, але абсолютно нікчемні люди. Не він особисто.
Хочу поговорити з тобою трохи про інформаційний простір. Дивись, я постійно спостерігаю вкиди проти представників опозиції, проти різних. До речі, і проти тебе були вкиди, і проти мене були вкиди. Я пам'ятаю, як люди, які не служили, але годуються з рук Офісу президента, розповідали, що і ти, і я ніколи не були в ЗСУ, просто пофоткались. І от, до речі, вони і зараз не служать і спокійно отримують своє їдло в своїй годівничці. Але Зараз ми спостерігаємо принцип бумерангу. Коли, наприклад, Нью-Йорк Пост пише: відомо нам з джерел, які близькі до Трампа, що Зеленський повинен вже втікати з України і більше того, найкраще, щоб він втік якомога скоріше до Франції. Це вже відомо, це підтримується в оточенні Трампа. З'ясувалося, що це ж маячня, це вкид, все зрозуміло, хто вкидає, навіщо. Вкиди робляться для чого? Щоб дискредитувати, щоб сформувати суспільну думку, щоб примусити людину до якихось дій, або все разом. Зараз Зеленському ніяково через це. Але давай відверто, Офіс президента займався тим самим. І от зараз вони відчули це на собі. Як ти вважаєш, така історія змінить ставлення Банкової до подібних дискредитацій і фейкових вбросів проти людей, які просто з ними не в одній команді?
Я не бачу якихось суттєвих змін. І якщо там, умовно, мене чи тебе згадують трошки рідше в негативному контексті на телеграм-помийках, це просто просте пояснення, бо у них там набагато більші проблеми зараз, умовно, з Трампом, аніж вони бачать загрози від нас. Але чи ми перестали при цьому бути загрозою? Ні, не перестали. Я не бачу бажання у них міняти оцю культуру політичну, і це насправді велика трагедія для України. Бо я вважаю, що все-таки в нас мають бути, скажімо, якісь високі матерії в державі. Не можна все зводити до плінтуса чи до якоїсь базарної мови або абсолютно такої абсентної поведінки. Якщо ти державний службовець, ти чесно робиш свою роботу, ти повинен отримувати вдячність від свого суспільства. Бо не завжди все вирішує зарплата і гроші. Інколи людині достатньо бути затребуваним, що він має місію, яку він виконує. Якщо ти політик, ти не можеш бути апріорі одразу корупціонером і негідником, бо це український політик українського народу. Це людина, яка формує бачення країни, в якій вона і всі співгромадяни живуть. Тому я би дуже хотів, власне, щоб Офіс президента поміняв тональність спілкування в суспільстві, щоб суспільство нарешті повірило, що українська влада – це зі знаком плюс. Так, там можуть бути проблеми. Незрозуміла політика, нечесні люди, але це виключення. А влада загалом це зі знаком плюс. Бо тоді нам буде спокійніше набагато жити в нашій державі і впевненіше, коли ми розуміємо, що нас очолюють компетентні люди, а не негідники. Якщо нинішній офіс президента цього не зможе зробити, то доведеться це робити наступному офісу президента. Це єдине, що я можу сказати.